Спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» та Морського центру Головного управління розвідки України реалізували операцію у північній частині Чорного моря.
И чего нам делать?
Вночі десантна група спецпризначенців висадилась на Тендрівській косі та знищила ворожу броньовану техніку, комплекс РЕБ, а також зруйнувала фортифікаційні укріплення росіян. Під час бою російські загарбники зазнали втрат серед особового складу. Точна кількість уточнюється. Виконавши завдання, зокрема й секретну його частину, воєнні розвідники відійшли без втрат. Це не перший успішний активний захід спецпризначенців ГУР на окупованій росіянами Тендрівській косі. Відповідні дії – лише частина масштабного плану ЗСУ України, реалізація якого триває. Нагадаємо, що Тендрівська коса – це вузький острів. Коса розташована у північній частині Чорного моря, неподалік українського Криму.
Ну і для початку скажу про останній успіх теж українських сил оборони. Ви вже про це почали буквально сьогодні вночі чи вчора пізно ввечері. Ну, спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» ГУРМО висадилися на Кенбурзькій, Тендрівській, перепрошую, косі. Це такий величезний острів на північній частині, північній акваторії Чорного моря, на північ від Криму, разом за підтримки морського центру ГУРМО. І там знищили і броньовану техніку ворога, і укріплення фортифікаційні, і станцію РЕБ. Тобто, ну, зробили свою акцію і відійшли на материкову, так мовити, частину України. Так що вітаємо теж з такою маленькою перемогою українських розвідників. Український Крим буде завжди українським.
Так, головне, що гурівці нікого там не залишили і без жодних втрат відійшли. Це просто феноменально, коли ти проходиш, зробивши свою справу, відходиш цілим і неушкодженим. Це означає, що все було сплановано ретельно, правильно і виконано бездоганно. Пане Єгоре,
Ну і Тендрівська коса, скажу, що для окупантів це дуже важливий, так би мовити, пункт, з якого вони, ну, ведуть обстріли материкової частини України, і знищення там саме, особливо РЕБу, там на Тендрівській косі, є дуже важливою, ну, акцією прямої дії українських розвідників.
Хочу з вами за Росію трошки поговорити. Трохи змінимо тему. Міністр юстиції Німеччини Марко Бушман категорично застеріг від поїздок до Росії після великого обміну ув'язненими, який відбувся минулого тижня. Він зазначив, що в Росії дуже давно ніхто не почувається в безпеці. А як гадаєте, чи продовжать міжнародні інформаційні агентства відсилати своїх представників, медійників, журналістів, операторів, ведучих, аби інформувати світ саме з цієї частини континенту, умовно кажучи, але піддаючи персонал ризиком?
Ну, скажу, що все це відсилає нас до останнього обміну, який відбувся в останні дні липня між Росією та, з одного боку, і німцями та Сполученими Штатами з іншого боку, в результаті якого німецький уряд був змушений видати російським окупантам Росіянам відомого кілера ФСБшного полковника спецпідрозділу ФСБ «Вимпел» Вадим Красіков його звати. Його було засуджено у Німеччині за вбивство відомого чеченського воїна. Він є чеченцем, але мав і грузинське громадянство. Його звати Зелімхан Хангошвілі, який воював і в Другій чеченській війні на боці військ Масхадова за незалежність Ічкерії. І під час, між іншим, завтра буде річниця російсько-грузинської війни 2008 року. Він воював вже на грузинській стороні за грузинську армію. І оцей от Красіков просто посеред Берліна, просто в парку вбив Хангошвілі, коли той йшов в неділю, здається, з храму, з мечеті і під'їхав на велосипеді, це було в 19-му, здається, ще році, і просто розстріляв його в потилицю, розумієте? І пізніше цей Красіков був засуджений до довічного ув'язнення в Німеччині, і пізніше німці були змушені обміняти Красікова на Ріко Крігера, людину, яка воювала, ну, була, так мовити, медиком в полку Кастуся Калиновського, який є частиною Збройних сил України. Раніше він також там в Червоному Хресті в німецькому служив як медик. Людина достатньо відома в колах і німецьких, і білоруської опозиції, і українських збройних сил. І Ріко Крігер був засуджений в Білорусі за надуманими обвинуваченнями до страти. Я нагадаю, що Білорусь є країною, в якій досі не скасовано смертний вирок, там досі відбуваються страти. І там кілька статей, от я процитую: створення або участь в екстремістському формуванні, агентурна діяльність, найманство, терористичний акт. І за всіма цими статтями от був засуджений військовий лікар німець, громадянин Німеччини до страти в Білорусі. Аби уникнути просто цієї страти, німецький уряд був змушений обміняти цього Красікова на Ріко Крігера, верніше, Ріко Крігера на Красікова, якого особисто зустрічав в аеропорту в Москві Володимир Путін. Красіков був колись його особистим охоронцем ще в часи, про це Wall Street Journal писав, здається, в часи, коли Путін працював в мерії Ленінграда тоді ще, і вони давно знайомі, і по ФСБшній лінії, він полковник теж ФСБ, і коли Путін його зустрів, ми знаємо, він сказав «здорово» чи «здорово», я вже не пам'ятаю, як йому точно сказав. Тобто для того, щоб уникнути подібних обмінів в майбутньому, німецький уряд просто перестраховує своїх громадян, бо Росія, Білорусь створює такий обмінний фонд для того, щоб тут за надуманими всякими обвинуваченнями засуджувати людей, а особливо в Білорусі, де їх можуть стратити, де є реальний ризик для того, що їх б'ють, а потім міняти у цей весь фонд людей, які просто або журналісти, або просто громадяни, які приїхали там до якихось родичів в Росію, просто або в Білорусь, а потім обмінювати їх на оцих кілерів професійних. Між іншим, цього Вадима Красікова і в Росії раніше підозрювали в двох замовних вбивствах. Тобто він був оголошений раніше, його там в 14-му, здається, році оголошували ще і в Росії в розшук. Розумієте? Тому дії німецького уряду абсолютно логічні. І я думаю, що всі уряди цивілізованих країн мають зараз попереджати своїх громадян, що візити до Росії, особливо до Білорусі, ну, росіяни разом з білорусами працюють в спайці, так би мовити, є небезпечним, оскільки пізніше цих громадян доведеться обмінювати на ось таких виродків, найманих вбивць, як оцей Вадим Красіков, полковник ФСБ спецпідрозділу «Вимпел».
Ну, про дії російського уряду давайте два слова скажемо. Там прекрасну Росію майбутнього, як люблять казати опозиціонери, розбудовують. І от з чого почали? Повідомляється, що всіх найбільших операторів зв'язку російська влада в країні поставила перед фактом, що потрібно уповільнити швидкість відвантаження відео на Ютубі до 128 кілобіт в секунду. Ну, це дуже мало і повільно, так, щоб людською мовою сказати, так? Водночас в Росії можуть взагалі закрити доступ до усіх сервісів Google. Деякі оператори і провайдери надання послуг інтернетівських почали своїх клієнтів про це попереджувати. Невже Росія ось так проковтне заборону користуватися одним із найзручніших сервісів у світі?
Ну, я нагадаю, що про те, що росіяни примусово уповільнюють YouTube, в Росії вже говорили і писали задовго до цього рішення. Але офіційна влада тоді відкидала всі звинувачення. Вона казала, що 2 роки тому, нагадаю, YouTube офіційно пішов з Росії, і він там не оновлює свої технічні можливості, так, для саме надання цієї свого сервісу. І тоді влада казала, YouTube сам винен, може, ну, Кремль казав, і профільні міністерства, відомства, оскільки він не поновлює свою технічну базу, і тому ми до цього не маємо стосунку. Зараз стало очевидно вже, коли представники офіційної влади російської кажуть, що сьогодні інтернет уповільнюється там на 40%, зараз, завтра через тиждень на 50%, на 70%. І це, влада визнає фактично, що вона сама цим займається. Для чого це робиться? Для того, щоб росіяни фактично зараз YouTube залишається для росіян чи не єдиним каналом отримання достовірної інформації зі світу. Все інше вони не можуть отримати, оскільки більшість і українських сайтів, і світових сайтів, які пишуть правду про подію в українсько-російсько-українській війні, про події в Росії, про події в світі, в Україні, вони там заблоковані. І цим займається теж профільне відомство є, яке займається саме цими питаннями блокування. YouTube не заблокований, на відміну теж там від Фейсбуку, який заборонений, від Інстаграму, який заборонений, там хто там ще, Google вони зараз збираються заборонити, да, ви про це сказали. І YouTube – це єдина можливість отримати правдиву інформацію про те, що відбувається в світі і в самій Росії. І всі ці останні фільми викриття і про Путіна, і про Кадирова, і про все-все-все, які знімають навіть російські опозиціонери, чи так звані опозиціонери, вони з'являються саме на YouTube. І для того, щоб перекрити оцей канал, Вони уповільнюють цей інтернет. Я думаю, що мова йде про те, що вже найближчим часом YouTube взагалі буде заблокований в Росії. У них там є альтернатива, Рутюб, там чи Чебурашка, як інтернет їх називається. Тобто YouTube, я думаю, що доживає в Росії останні місяці чи роки.